Незгасність. Людський суд неминучий, рано чи пізно. В шизоїдні мозку злий задум крота. Даремно лякає диявол облізлий, що нас доконають зима й темнота. Син Божий прийшов, а небесне світіння з любов'ю Господь українцям лишив, і воїнів світла щитами спасіння, і промінь надії у кожній душі. Ми перетерпимо чорну годину в юдолі печалі й скорботи землі. Є свічка, є книга, й хлібина, і чаю горнятко на скромнім столі. Тож дякуємо Богу, що від Варвари збільшився день світова допомога, тільки б згинуло іго почвари, і швидше настала весна перемога. Посеред ночі, при свічці, як звично, підберу що найкращі у серці слова. Замовлю бажання про мир в новоріччі. Вогник погасне, а світить зірка Різдва.